Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Тим часом у Мелітополі черговий вибух. Минулої ночі у локомотивному депо окупованого міста вибухнув тепловоз. Про це повідомляє місцева влада. Зазначають, що таку техніку російські окупанти використовують для транспортування пального на фронт. І це вже другий тепловоз за останні два місяці, який, так сказати, достроково вийшов з ладу.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, зараз з'являється з нами на зв'язку. Доброго дня.
Так, вітаю вас.
Ну, наскільки я розумію, достроково вийшов з ладу, це, це вашого авторства, та, з вашого допису. Попросимо про е, деталі того всього, що відбувається і на самому напрямку, і безпосередньо в Мелітополі.
Що стосується Мелітополя, так, дійсно, вчора були вибухи. Вибух був в локомотивному депо. Для чого ворог використовує наше локомотивне депо, в цілому нашу залізничну дорогу, то це з декількома цілями. Перш за все, це доставка боєприпасів тяжкого озброєння до Запорізької лінії фронту безпосередньо з тимчасово окупованого Криму. Я нагадаю, що три місяці тому було щось сталося на підстанції, яка живила електричну тягу на залізній дорогі, і близько двох з половиною місяців вороги використовували лише тепловози. Наразі вони полагодили цю електростанцію, але я думаю, що це точно ненадовго. Тепловоза тепер немає, а зокрема, не лише вони доставляють свої боєприпаси, а також вони крадуть залізною дорогою наше зерно з тимчасово окупованої Запорізької області та крадуть залізну руду з а, нашого Василівського району з шахти. Тож сьогодні в них буде а, складніше їм це доставляти. Але також ми бачимо, що ворожа міць ліквідується на Запорізькому напрямку не лише в тимчасово окупованому Мелітополі, а на прикладі Бердянська також можна навести. А, декілька годин тому там сталися вибухи, про які ми зараз дізнаємося деталі, але ворог спочатку замовчував про ці вибухи, наразі він це трактує як тренування. Що цікаво, тренуваннями він називає і вчорашню ліквідацію окупантів, які знаходились на берегу Приморського, там, де вони захопили безліч баз відпочинку, і <clears throat> щонайменше вчора на двох базах відпочинку Лазурна та Сонячна щось сталося з окупантами, і на цих базах відпочинку вони більше жити не зможуть. А також, що цікаво, на одній з цих баз відпочинку жив, знаходився спецпідрозділ кадирівців, які також вже менше можуть воювати проти наших Збройних сил України. Також нагадаю, що буквально тиждень тому те саме сталося з базою відпочинку на території Генічеська, де пансіонат «Експрес», який також захопили вороги, був ліквідований. Тож гаряче по літньому, по нашому, по південному гаряче ворогам на Запорізькій лінії фронту.
А чи е, можна уточнити, де сьогодні в них там були тренування такі з бавовною?
Безпосередньо за містом Бердянська, ближче до Бердянського аеропорту.
Ем, те, що ми зараз бачимо, ось ці, е, ця інформація, яка з'являється про, про вибухи, про те, що щось сталося і в Мелітополі, і в Бердянську. Ем, чи це лише враження, чи дійсно цього побільшало упродовж останніх кількох тижнів, ось таких повідомлень?
Точна інтенсифікація є на протязі останніх трьох тижнів. Точно ми бачимо, що більша ліквідація окупантів йде за останні тижні і дні. Вона йде майже щодня. На жаль, разом з цією ліквідацією окупантів побільшав і посилився терор до цивільного населення, який супроводжується на наших тимчасово окупованих територіях. Сьогодні дійсно наші мешканці повідомляють про те, що вони вже часто приймають рішення, чи виходити їм просто на вулицю. Тому що а, допити на кожному кроці, на кожному блокпосту їх обшукують, обшукують телефони і задають питання щодо наявності чи відсутності російського паспорту. І ще цікаве нововведення, яке ворог вів на нашій території. Тих людей, в кого немає рашистського паспорту, вони одразу знімають відбитки пальців. Тож уявіть собі, йде людина просто по вулиці з коляскою або з дитиною, якщо в неї немає рашистського паспорту, то у неї одразу починають знімати відбитки пальців. І пресинг відносно паспортизації ми бачимо, що посилюється. Вороги просто скаженіють від того, що наші мешканці не хочуть брати ці ворожі паспорти.
Чи е, змінила ситуація у місті за останні дні? Е, тиждень, як е, росіяни підірвали Каховську ГЕС, е, вони звідки, звідти відступали, чи побільшало їх в Мелітополі, чи Мелітополь не відчув, бо відтак був е, насичений російськими вояками?
На жаль, сьогодні Мелітополь є військова база, але ми бачимо, що є пересування з боку Нової Каховки до Запорізької лінії фронту. Так, буквально днями повідомлялося про те, що на межі Василівського та Мелітопольського району було щось сталося, була ліквідована якась там колона техніки, яка рухалася саме на підмогу до Запорізької лінії фронту. Але через те, що спротив на тимчасово окупованій території не зменшується, а навпаки посилюється, то про всі ці пересування добре відомо нашим спецслужбам, і за це ми вдячні нашим мешканцям, ми, звичайно, вдячні спецслужбам, і не всі колони доїжджають до свого міста призначення.
Ем, ви згадали про цю е, паспортизацію примусову під різними, там, під різною мотивацією, під різними виглядами, але е, разом з цим йде ще одне питання. Громадяни за версією Російської Федерації, які мають ці паспорти, вони підлягають мобілізації. Ну а інакше, або правильніше сказати, рекрутації до окупаційного війська. Що із цим?
На сьогодні ми не бачимо тотальної мобілізації, на сьогодні ми бачимо переоблік з одного боку. З іншого боку, ми бачимо тенденцію, коли ми, коли вороги продовжують, а точніше посилюють викрадення наших людей.
Тож за тиждень це десятки людей, яких ворог забирає в полон різних категорій. Після того, як люди забираються в полон, ми знаємо про багатьох інформацію про те, що їх відправляють рити окопи та будувати фортифікаційні споруди. Чому немає тотальної мобілізації? Тому що всі розуміють, що наші мешканці не будуть воювати проти Збройних сил України. З іншого боку, ми бачимо, що Балицький зовсім зійшов з глузду і ще збирає один добровольчий батальйон, ополчення, яке начебто має захищати а, вже а, наше місто від а, наступу Збройних сил України. Зазначу, що це щонайменше четверта ітерація ополчення, яке намагається влаштувати а, Балицький, але розуміємо, що місцеві мешканці зовсім, так сказати, неохотно вступають до цього ополчення, тому що всі чекають на Збройні сили України. Але ж, на жаль, сьогодні, забираючи в полон, наших мешканців відправляють до каторжних робот, до риття окопів, тож рабовладільство вони намагаються повернути в двадцять першому сторіччі.
Іване, не можу вас не запитати, як у все-таки представника Мелітополя, про те, що зараз з урожаєм у Мелітополі. Хвалилися дуже росіяни. Чорне золото півдня України везли кудись там у Санкт-Петербург. Що зараз відбувається з цим урожаєм, як його вивозять і чи вивозять, якщо там уже відбуваються підриви залізниці і треба в першу чергу, напевно, зброю возити, а не черешню?
Здебільшого вивозиться наша мелітопольська черешня автівками, вона вивозиться, точніше буде сказати правдивіше, крадеться наша мелітопольська черешня, але що стосується врожаю, за будь-яким виробництвом, тим паче за сільськогосподарським, треба доглядати та треба мати мізок для цього. Його ворогів немає, тому і врожаї вони збирають не зовсім добрі. Але я сподіваюся, що це буде останнє літо, коли наші українці не ласують нашу мелітопольську черешню. А вже наступного літа всім ми забезпечимо нашим, як ви сказали, чорним золотом.
Ну, бачите, дійсно бракує цієї черешні, от особливо в цей сезон. Це відчутно, коли, коли ми можемо пройтися десь там по ринках в різних містах. Е, пригадую я розмову близько року тому, ми так само з вами говорили, і тоді ви описували е, наступні дії окупантів про те, що навіть е, намагаючись купити цю черешню у приватних власників, у людей, звичайних цивільних, які залишаються в Мелітополі, е, діяв такий певний диктат. Ну, про, ясно, що про жоден ринок ми не можемо говорити, просто хтось зверху говорив, яка це має бути ціна. Ця ціна була занижена, неринкова і, і ледь не з примусу е, люди повинні були продавати. Чи зараз ось таке фіксується?
Саме така ситуація і фіксується. Сьогодні немає жодного ринку, немає ринку сільхозпродуктів. Сьогодні всі сільхозпродукти, в тому числі черешня, доводиться норма, скільки вона має коштувати, і ця ціна точно нижча, ніж собівартість по вирощенню цих продуктів. Це ми відслідковуємо і на пшениці, це ми відслідковуємо і на насіннях соняшнику, які ще залишились. Тож така ж тенденція саме є і з черешнею. Ворог намагається просто вкрасти і дає якісь там гроші тим фермерам, які вирощують, але це точно не відповідає навіть собівартості вирішення цього товару.
Як там настрій в Мелітополі з огляду на чутки про контрнаступ, які довго функціонують, на активізацію дій на фронті?
Наші мешканці дуже стурбовані, тому що ворог сьогодні не випускає мешканців евакуюватись. Ми бачимо цю тенденцію з багатьох населених пунктів поблизу лінії фронту, де цивільним просто ворог не надає еваку... можливість евакуюватись. А, тож сьогодні евакуація є для колаборантів та зрадників, але цивільні мешканці не можуть евакуюватись. Тому мешканці в Мелітополі також цим стурбовані і також а, шукають для себе варіанти, як виїхати з тимчасово окупованого Мелітополя. Сьогодні така можливість є, і я вдячний міжнародним партнерам, які надають нам таку допомогу для безкоштовної евакуації наших мешканців, і багато хто обирає цей шлях. Також ми радимо нашим мешканцям готуватись до а, деокупації і е, запасатись і ліками, і засобами першої необхідності. Але сьогодні ворог використовує наших людей як живий щит і е, точно не думає про тих цивільних, які залишились в тимчасовій окупації.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, з нами на зв'язку про оперативну ситуацію там, про настрої і про те, що діється теж з точки зору військової, власне, під Запоріжжям, в Запорізькій області і на Мелітопольському напрямку. Дякуємо.